Пісню. Давай.
Розглядати, записуйте тему уроку «Вектори у просторі». Записали тему уроку «Вектори у просторі». Те, що нам знадобиться, те, що нам знадобиться сьогодні, е, яким чином можна знайти модуль вектора, і також е, знадобиться знайти координати вектора. Відкриваємо підручник, сторінка сто шістдесят шість. Записали. Номер сімнадцять одинадцять. Знайдіть координати кінця вектора P F, якщо точка P має координати три, п'ять та мінус один. Тобто за умовою в нас є координати вектора P F. Як, е, так, так, які вони в нас? два, мінус три та шість. Далі, і є точка P, яка має координати три, п'ять та мінус один. три, п'ять та мінус один. Тобто в нас немає точки F, яку ми позначимо як X, Y та Z. Яку ми позначимо X, Y та Z. Тепер, тепер не найскладніше завдання, тому давайте його розглядати швиденько. І так, яким чином нам знайти координати вектора P F?
Эм, получается, надо три плюс два.
Щоб знайти координати вектора P F, вам треба від, від координати X точки F відняти координату X точки P, правильно?
Эм, надо прибавить. Разве отнять?
Те саме ми робимо з Y, мінус Y P. І те саме ми робимо з координатою Z. Шукаємо координату X. Координата X точки F у нас X. Далі ми віднімаємо координату X точки P мінус три і отримаємо координату вектора P F, яка дорівнює два. Чому буде дорівнювати X в такому випадку?
П'ятий.
п'ять. X буде дорівнювати п'ять. Далі. Те саме робимо з Y. Від Y ми віднімаємо п'ять і отримаємо мінус три.
Шукаємо значення y.
Два.
два. І шукаємо координату z, тобто z мінус, а точніше не мінус, а тоді, ну давайте так, щоб було з мінус мінус один і дорівнюватиме шести. Тобто, якщо по-іншому, x, z плюс один дорівнює шести. Z дорівнює теж п'яти.
П'яти.
Z дорівнює теж п'яти. Тепер, що ми записуємо далі? Далі ми записуємо, ми знайшли з вами координати вектора точки F і записуємо відповідь. І записуємо відповідь. Точка F буде мати координати п'ять, два та п'ять. О, відповідь обов'язково записуйте, тому що ви знайшли координати точки, тому відповідь обов'язково записуйте.
Чекайте,
Так, наступне завдання. Наступне завдання номер сімнадцять тринадцять. У нас є три точки А, Б і С. Знайти координати точки Д такої, що вектор А Б буде дорівнювати вектору С Д. Тобто в нас є точка А з координатами мінус два, три та п'ять. Є точка Б з координатами один, два, чотири. І є точка С чотири, мінус три та шість. чотири, мінус три та шість. Тепер е, також можемо в цей же ряд, якщо є місце, можна, ну, можна в наступний рядок написати. Так, е, координату точки D те, так само. Тобто, якщо вона невідома, ми записуємо X, Y, Z. X, Y, Z. І також у нас сказано за умовою, що вектор А Б, вектор А Б буде дорівнювати вектору С Д. Вектор А Б буде дорівнювати вектору С Д. Координати вектора А Б. Спочатку правильно знайти координати вектора А Б. Вектор А Б. Як нам його знайти? Які координати додати, відняти і так далі?
Ам, один плюс два, два минус три, четыре минус пять,
І чотири мінус п'ять, да. І в підсумку
три минус один минус один.
три мінус один та мінус один. три мінус один та мінус один. Тепер, якщо ми будемо підставляти значення вектора C D, які в нас будуть, тобто шукаємо тепер координати вектора C D, тобто х мінус чотири, далі y плюс три і z мінус шість. Z мінус шість. Тепер нас, нам треба утворити рівняння, до чого ж його, його прирівнювати. Не просто так вам сказали, що вектор А Б дорівнює вектору С Д. Тобто ми беремо координати вектора С Д х мінус чотири і прирівнюємо до вектора А Б. Тобто х мінус чотири буде дорівнювати трьом.
Х мінус чотири буде дорівнювати трьом.
Это получается семь
Виходить, що х буде дорівнювати семи. Далі y плюс три дорівнює мінус один.
минус четыре,
Мінус чотири. І залишається в нас так, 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 z мінус шість дорівнює теж мінус один.
пять,
п'ять. Розв'язавши, знайшовши, що ми запишемо до відповіді? Що координати точки D. Координати точки D в нас будуть сім, мінус чотири та п'ять. Тобто не просто сім, мінус чотири та п'ять, тому що не зрозуміло, що таке сім, мінус чотири та п'ять. Звідки взявся цей набір чисел, звідки ви його вигадали, що це взагалі таке. Наступне. Номер сімнадцять п'ятнадцять. Тепер тут завдання доволі просте. Тут завдання доволі просте. В нас є вектор М. У нас є вектор М, який має координати два, мінус п'ять та корінь з семи. Та корінь з семи. Тепер, що від нас хочуть? Нас хочуть, щоб, від нас хочуть, щоб ми знайшли довжину цього вектора, тобто його модуль. Тобто його модуль. Далі. Тепер давайте з вами пригадаємо, а як знайти модуль вектора? Як знайти модуль вектора? Нехай буде М. Що нам для цього необхідно зробити? Буде. Далі. Тепер модуль вектора М. Модуль вектора М. Полін, це те саме, що ти говорила, тільки трошечки простіше. Вектор М дорівнює. Підносимо до квадрату наші значення. два в квадраті плюс мінус п'ять в квадраті плюс корінь з семи в квадраті. Корінь з семи в квадраті. Дорівнює. Які числа нам треба додати?
четыре, двадцать пять, семь.
чотири плюс двадцять п'ять плюс сім. Чому це буде дорівнювати? Кореню з чого?
Шукаю.
Тридцяти шести.
Корінь з тридцяти шести і дорівнює,
То есть шесть.
і дорівнює шість. І дорівнює шість. Тут давайте ще одне. Останнє завдання на сьогодні записуємо. Номер сімнадцять сімнадцять. Записали номер сімнадцять сімнадцять.
І так, модуль вектора А. Модуль вектора А. У нас мін, д- с- точніше, не модуль, с- нам три, м, координати вектора А мінус чотири, y та дванадцять. А сказано за умовою, що модуль вектора А, модуль вектора А дорівнює тринадцять. Модуль вектора А мінус чотири y дванадцять дорівнює тринадцять. Знайдіть значення y. Знайдіть значення y. Тобто, дивіться, ми знаємо з вами
Мы можем это записать как тринадцать дорівнює... Э, подождите, у нас там минус четыре. Как оно?
мінус чотири в квадраті плюс y в квадраті плюс дванадцять в квадраті. Плюс дванадцять в квадраті. Далі тринадцять дорівнює, можна, в принципі, підкореневий вираз вже обчислити. шістнадцять плюс y в квадраті плюс сто сорок чотири. І тринадцять дорівнює. Під коренем у нас залишиться сто шістдесят плюс y в квадраті. сто шістдесят плюс y в квадраті. Що далі можна зробити?
Можно возвести в квадрат, чтобы убрать корень.
Обидві частинки, правильно, обидві частинки можна піднести до квадрату. Обидві част... Мгм. Обидві частинки можна піднести до квадрату. Тоді у нас залишається тринадцять в квадраті, скільки це буде?
сто шестьдесят девять.
Дорівнює. А тут залишається сто шістдесят плюс y в квадраті.
сто шестьдесят плюс y в квадрат.
Чому буде дорівнювати y в квадраті?
сто шестьдесят
Дев'яти.
дев'яти.
минус сто шестьдесят девять.
Y дорівнює трьом.
М, Y дорівнює не тільки трьом,
Або мінус три.
Плюс-мінус трьом.
або, або трьом, або мінус трьом. Або трьом, або мінус трьом.
Відповідь.
Тепер дивіться, що ми записуємо до відповіді. Ми записуємо до відповіді.
І тот, і тот варіант.
Е, Ми записуємо, дивіться, координати вектора А. Координати вектора А в нас будуть тоді або мінус чотири, три та що в нас там дванадцять, або, або координати вектора А будуть мінус чотири, мінус три та дванадцять. І той, і той варіант ми записуємо. Завдання буде. Записуємо параграф чотири сімнадцять, номер сімнадцять дванадцять та сімнадцять шістнадцять.